Вітаю, шановні глядачі цього каналу. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати таку смакоту. Це дуже смачно, максимально швидко, друзі. Сьогодні ми готуємо кокосове печиво. Поїхали! Насамперед нам потрібна глибока миска. Тут у мене два яєчних білка, жовтки не потрібні, тільки білки. Переливаю їх сюди. Тепер ці яйця дуже добре потрібно взбити. Дивіться, беремо блендер, беремо ось таку насадку, максимальні обороти і гарно це все збиваємо. Бачите, за рахунок того, що в цього блендера дуже висока потужність, тисяча двісті ват, я тільки пару секунд збив, а яйця вже зразу біліють. До речі, такий блендер ви можете замовити в моєму інтернет-магазині, і для нього також є акційна ціна. Та як ви підписники мого каналу, для вас все по акційним цінам. А на друге замовлення ви отримуєте скидку в п'ять відсотків. На третє замовлення ви отримуєте скидку в десять відсотків назавжди. Поки буде існувати магазин, доти, друзі, ви зможете купляти якісну техніку для вашої кухні по найнижчим цінам. Тому користуйтеся. Гляньте, коли бачите, яєчна маса стала ось такою вже білою, вона вже дуже добре збилася. Сюди додаємо сто тридцять грам цукрової пудри. Ось так. Друзі, завжди, якщо ви збиваєте яйця або яєчні білки, додавайте солодке або десь посередині, або в самому кінці. І тепер ще раз гарно це все збиваємо. Спочатку ось так легенько перемішуємо, щоб не було зараз пудра по всій кухні. Зменшуємо обороти і збиваємо. Все, готово. Так, друзі, гляньте, яка повинна бути ось ця білкова маса. Бачите, до ось такого стану потрібно її збити. Тепер я беру ложку ось таку. Сюди я додаю сто тридцять грам кокосової стружки. І гарно це все ось так перемішую. Добре. Сюди потрібно додати цедру половинки лимона. Не всього, тільки половинки. Натираємо її на ось такій терці. Все достатньо. Ще раз гарно це все ось так перемішуємо. В поєднання кокосової стружки і лимонної цедри виходить такий дуже класний, приємний аромат. А коли печиво буде випікатися, аромат буде ще кращий. Друзі, на смак печиво це просто ідеальне. Воно дуже смачне, таке ніжне, таке трішки пісочне. Одним словом, друзі, зараз, коли ми його вже будемо випікати, я вам зможу повністю все показати. Також сюди потрібно додати одну чайну ложку розпушувача для тіста. Ось так. І відразу додаємо сто двадцять п'ять грам борошна. Борошно у мене вищого гатунку.
І ще раз це все ось так замішуємо. Коли ми це все тісто гарно перемішали, друзі, воно повинно вийти таке трішки тугеньке. Бачите, ось такої консистенції. Трішки змащуємо руки. Ось так. І беремо пів столової ложки маси. Приблизно ось так. На руку. І розтачуємо, вже придаємо форму печиву. У мене це будуть ось такі гарні маленькі кульки, друзі. Ви можете робити, які хочете. Можете трішки роздавити, а я хочу сьогодні в такій формі. І виставляю на деко, яке застелив попередньо пергаментом. Все, трішки ось так придавлюю, бо вони ніколи, нікуди не їздили. І готово. І продовжую формувати ось такі шарики з усієї маси. Якщо ви відчуваєте, що маса липне до рук, додайте просто на руки трішки олії. О, готово. Ну що, і ви тільки гляньте, які гарні печенька виходять. Тепер ось цю смакоту ми ставимо у розігріту духовку випікатися на сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин, друзі. Але духовка обов'язково повинна бути розігріта. Тому краще розігрійте завчасно собі духовку до ста вісімдесяти градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин і печиво наше вже готове, друзі. Давайте глянемо, що вийшло. У, ви подивіться, яке воно гарне. Гаряче, забираємо. Поставлю його ось тут, тому що зараз потрібно, щоб воно ще охолонуло, друзі, до повного охолодження. Приблизно залиште його ось так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Воно зараз ще таке трішки м'якеньке. Все, треба, щоб воно повністю охолонуло. А тепер, друзі, вони вже остили, можна на них поглянути і саме головне скуштувати. Максимально рум'яні, класні, ось такі всі одного розміру. Вони отак трішки зробилися такі надрізи, і це дуже-дуже гарно виглядає. Ну що, давайте спробуємо. Беремо. Це дуже смачно. Гляньте, які вони всередині. Ось так можна їх розломити. Вони ще трішки тепленькі, в міру солодкі. За рахунок того, що кокосова стружка пройшла термічну обробку, ми це печенько випікали. Не відчувається, що ми жуємо одну кокосову стружку. Ну дуже класний, класний аромат, в міру солодкі, друзі. Ніжні, ну просто супер. А я впевнений, що це відео було вам корисно, тому хто ще не підписаний, підписуйтеся на канал, бо ви пропускаєте себе можливість побачити дуже багато кулінарних смаколиків. Також ставте цьому відео лайк, друзі, вам не важко, мені приємно. А з вами, як завжди, щасливий кухар. До нових смачних рецептів. Пока!